Доброго дня, ми з України. Хотілося б розповісти про те, чому країни ЄС надали нам статус тимчасового захисту. Тому що в статусі тимчасового захисту можна працювати, можна отримувати зарплатню, і ми тут, перебуваючи, маємо право на безкоштовне проживання та їжу. Тобто ми можемо перебувати в притулках для біженців та працювати, отримувати зарплатню, і з цієї зарплатні ми нічого не платимо, не вираховується. Ось. А в статусі біженця, такий статус надається теж країнами ЄС, але в статусі біженця ми не маємо права на працевлаштування. Нам надаються кошти, на які ми самі повинні купляти собі їжу, самі за житло сплачувати. Тобто 900 євро надається нам, але ми самі за себе все повинні сплачувати. А в статусі тимчасового захисту за нас сплачує все країна перебування.